Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Запрошую вас звернути увагу на чотирнадцятий вірш дев'ятнадцятого розділу книги «Буття». Там написано: «І вийшов Лот, і промовив до зятів своїх, що мали взяти дочок його, і сказав: Уставайте, вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто. Але в очах зятів він здавався як жартун». Старий Завіт повідомляє, що Содом і Гомора, два беззаконних міста, були зруйновані вогнем. Чому Бог Старого Завіту настільки жорстокий, що був готовий навести на людей вогонь, потоп і хвороби? Як зрозуміти ці дії Бога? Перш за все, згадаємо, що жити в цьому світі означає не лише дихати і рухатися. Життя – це ще і проміжок часу. Життя – це Бог, це Ісус. Люди, які свідомо відвернулися від Бога і зовсім не приймають до уваги Його існування, можуть продовжувати дихати, але вони не живуть, а тільки існують. Мешканці Содому і Гомори добровільно відмовилися від Бога, перестали дихати. Це питання часу, а вони перестали існувати, знищені вогнем. Ви можете подумати, що це просто жорстоко з точки зору моралі і етики наших днів. Але якщо ви хоч раз відчули пекло життя без Христа, пекло, що несе безумство, розпач і загрозу смерті для людини, в якої немає Бога, тоді, можливо, будете дивитися на це по-іншому. Аналізуючи Боже Слово, ми починаємо розуміти, що Христос скоро прийде на землю. Усі біблійні пророцтва, за винятком пророцтва про другий прихід, збулися. Вони з математичною точністю відтворені в подіях земної історії. Ми живемо в кінці часу. Але якщо ви скажете про це своїм колегам, вони наймовірніше подивляться на вас з недовірою і подумають, що ви жартуєте. Так було завжди. Колись люди глузували з Ноя та його синів, називаючи його безумним, адже ніхто не припускав реальності потопу. Коли ж будівництво ковчега було завершене і ворота зачинилися, з'явилася невелика хмара, яка збільшувалася і незабаром закрила собою ціле небо. А коли впали перші краплі, люди кинулися просити допомоги, але було пізно.
Невже тільки страх смерті спонукає нас шукати Ісуса? Ні. Так не повинно бути. Якщо ви шукаєте Бога через страх, ваше прагнення недовговічне, бо тримається на сипкому піску почуттів. Ви повинні усвідомлювати, що Ісус любить вас, бажає бачити вас завжди щасливими. Він не бажає, щоб ви прожили порожнє життя, життя без Нього. Ви також повинні відчути потребу любити і шукати Його, щоб Він щоденно відображався у вас. Прийміть таке рішення прямо зараз. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, сьогодні, коли цей благоприємний час ми маємо, допоможи нам залишатися вірними Тобі. Ми просимо Тебе за наших телеглядачів. Допоможи, Господи, щоб вони тепер могли прийняти Тебе як свого особистого Спасителя і послідувати за Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя. Амінь. Слідуйте за Ісусом і будьте щасливі. Надсилайте ваші почуті молитви, досвіди ваші і молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня. До побачення!